31 липня, Кременчук, швидкі новини. Сьогодні вранці Росія вдарила по Кривому Рогу двома балістичними ракетами. 5 загиблих, 64 постраждалих. Кількість жертв може збільшуватись. В Україні створять центр із ремонту турецьких безпілотників «Байрактар». Росіяни примусово мобілізували до своєї армії близько 60 тисяч чоловік з окупованих територій. Ще один нардеп «Слуга народу» Андрій Холодов написав заяву про складання депутатських повноважень. У Грузію прибув круїзний лайнер з прихильниками Путіна на борту. Почалися протести. Російська омбудсменка Білова відзвітувала, що з початку вторгнення в Україну окупанти вивезли до Росії понад 700 тисяч українських дітей. Андрій Карпов передав сьогодні печатку Полтавської міської ради Катерині Ямщиковій. Сьогодні в Кременчуці запрацював дитячий садок на базі школи номер 15. Минулого тижня у нашому місті народилось 26 маленьких кременчужан, 16 хлопчиків та 10 дівчаток. Більше новин на наших каналах в YouTube, Instagram, Facebook та Telegram. І пам'ятаємо, підписка і лайк.